Вітаємо всіх, хто цікавиться новинками сучасної літератури. В сьогоднішньому випуску на вас чекає дійсно особлива книга. Перша книга кожної людини – «Буквар». Буквар для малят. Сучасні видання букварів та абеток дуже відрізняються від тих, які читали ми. Але у цих особливих книжок завжди була єдина мета – вчити читати нове покоління. Цей буквар в ігровій формі допоможе вашому малюкові навчитися читати. Більше 300 ілюстрацій чудово доповнюють текст. А загадки, вірші, чистомовки, ребуси, кросворди розширять словниковий запас і кругозір дитини. Буквар для малят – книга, яка зробить навчання веселим і захоплюючим. А батькам, безперечно, буде приємно спостерігати, як жваво дитина запам'ятовує дану у книзі інформацію. Адже видання розраховане для читання батьків з дітьми. Ну а на цьому це всі літературні новинки цього тижня. До нових читацьких зустрічей!